Ну ми можемо не давати йому підходити зовсім, я думаю. Ой, хорошо попало. Ложи, ложи, ложи.
Я не можу купити.
Маю от'їхати.
Блядь, не доб'є? Не доб... А, доб'є.
Хі.
Да, добило. Гуд.
Кажу ж, маю від'їхати.
А ну-ка. Чё тут, блядь, пацаны? Что-то, блядь, по ебанечку прилетает, нормально, блядь. Должен умирать, по идее. Да, умираю. Но я тоже умираю. Ах, с-
Мгм.
О, блядь, я!
А в мене. Та, та кабан там ж здоровий. Мене не було чим похилитися, а і втекти я при це не міг.
Куда, суки, до мене, блядь, кріпи. Ауня, блядь, ото йди нахуй, а!
Я там, а, ні, ну, а, ну.
До мене, до мене кріпи, ото йди.
А може молодих?
Давай.
Ой-ой-ой, так це йому пізда уже. Та ну ти що гониш? <laughs>
Да, да, красота яка.
Ти бачив цю красоту? Ти бачив?
Боже.
Серега, ти як шостий получиш, скажеш, коли в нас лохапешки будуть, я тобі буду кричати.
Ну так кричи, як лоха пашки.
А ти вже шостий?
Ну така який.
Я вже сьомий почти.
Єбать, що це за гоблін нахуй на лінії стоїть.
Блядь, не доб'ю. А ти не можеш його, Сірий? Можеш же ж. Ну, можеш, як хочеш його.
Ну ти доб'єш, ти доб'єш.
Сука. Ультуй, ультуй, ультуй.
А ну, давай, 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 його з големом.
А, не, хуй.
Приймай.
Не, не, хуй, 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 хуй. Отходь.
Э, чё за
А ти нічим не поможеш.
Добивай.
Е,
Бля, <laughs> забагато урону.
да, да, я думав, може не доб'є.
Радуйся, що долбоёб.
Дивися, големчик. Це голда.
Големчика. Ну, фарми його. Ого! Ото він фармить, блядь. Зафармив?
Да, боляче капець.
Ого, Тінкер, блядь. Сука, добив тебе, да?
А, неочікувано, да-да-да-да.
Давай фуру убивай.
Опа, я можу цього чувачка з кабанчиком пристопорить трошки.
Що заєбав.
Було би.
Давай цю хуйню убивай.
Блядь, Рор опять геній.
Єбать мене откинуло, єбать мене откинуло.
А чо нахуй? А чо, ти не доб'єш чи що його, чи що?
Тебе ця хуйня уб'є.
Добили, блядь.
<laughs> Вова, ебать ти
Бля.
Ге-ге, блядь, нахуй.
страшний.
Ду- Вдвох би били, все було б нормально.
Так ми і били вдвох.
Ми били.
Ні, блядь, весело їм, блядь.
Бля, не вб'ю.
Просто я бив, блядь, вместе з
Імба, нахуй.
Не буду я бігти туди.
тобою, но урона не хватає.
Ай.
Ігор, пока.
Пока-пока.
Ой-ой-ой-ой, тут молодий чель кабанчиком. Ай-яй-яй. Оце йому пізда, бля, должна прийти. Ні? Да.
Буду душить, блядь, молодого. Тички. Бачили, блядь, як ведерка з тички душить?
Страшне дійство.
Можем пробувати.
<coughs>
Ну, я йду.
Та пиздец, блядь. Ёбані стани нахуй.
Біжу, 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 біжу.
Блять, ну нахуя?
Я страшний.
Чого би?
Застілив.
Да.
Застілив, пиздец.
Да, я криса.
Йой.
До побачення.
Наверху там дохуя всякої хуйні.
Нормально.
Опс, опс.
Яка красота була, да?
Давай, Галуня, вбивай його, вбиваємо, вбиваємо. Всё, блядь. Який нахуй тут кентик, блядь.
Хто?
Серега може хоч.
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Серега, поможи йому.
Батя попав. Пизда.
А я живу.
Ёбаный ліс нахуй.
А я живу.
Хорош.
І я живу.
Я не живу. То що тут йобаний підарас. Отут, підарас йобаний. Ось він. Ось, ось. Там два підараса.
А, пизда мені.
Ой, дві ульти!
Ніхуя себе, Санек ще калюжу постелив даже. Наказуйте, наказуйте, молодий.
Серега, если я сейчас найду одного упырка, ти даси ТП?
Тобі не помагать, Серий, сам?
А, да.
Ні, я... А от цього типа я... А, ні, хорош, хорошо.
Давай, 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 жар, жар.
Давай, напевно, то йдемо.
А, все, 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 все. Пацани, погнали наверх.
Так,
Да, да, да.
Надо,
треба було.
Піджарим молодий.
да, підходьте, то там.
Давайте, давайте, молодий, жарнем.
Ура, не дасть ТП, він у мене.
Ого.
Найс.
Хорош. Ой-ой-ой, пацани, тут проблемки є.
Є проблеми, про які не говорять.
Проблем. Є проблеми, про які не говорять.
Нормас.
А змієчку не будемо?
Можна, але це важко.
Я їбав ту змієчку.
А, я теж, мабуть.
Ого, тут ти хілиш нахуй.
Серега, в тебе є е, ТП?
Нема.
Поможи мені, пожалуйста.
Ой, хорошо, ти зробив.
Ніби молния
Да, я то зробив отлично вообще.
А, Серега.
О,
Блядь, з ким я балакаю
Вообще дуже хорошо.
рампа.
по-своєму?
Нема ТП, блядь, не чуєш мене чи що?
Ти кажи, так ти, блядь, кажи, що нема, я впригую
Рампа.
Я тобі сказав, хулі ти мене не чуєш.
на фуру, ти
От його як поймати.
А ну, молодого. Піджарить, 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 пацани. Ой-ой-ой, яка прожарочка, блін, жарко.
Так.
М-м-м.
Ззаді.
Правильно, да.
На,
Ззаді біжить, ззаді біжить муділа.
Ззаді, ззаді, ззаді. Давайте, давайте, муділу, муділу, муділу.
За, за, щас бігаю, лечу за... Ой, хорошо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що за геній?
Ура.
Що за геній?
Е.
Не хочете на фуру сходити?
Ну, а це що за пацан, блядь, біжить?
пошли.
Е.
Серега, дай ТП. Ніхуя.
Сука, заїбете, хлопці.
І фура там ЛХПшний зверху.
Хуй, не дожив.
Ні-ні, я не буду єбашитися в купу типів соло. Шинка.
Я збив лінку.
А що там у нас внизу відбувається, чувачки?
Я лінку збив.
Тримай. Внизу щось дуже небезпечне відбувалося. Там типи бігають, і вони дуже сильно хочуть, щоб я вмер.
Ого, тут, блін, рунок.
Бісить мене. Дивіться, нам на Т цей заходять. На Т три.
Да, у мене ТП немає. Я не можу нічого зробити.
Куди заходить?
На Т три.
Опа, заходжу я туди. Зараз ми щось зробимо.
Давай сейчас спрыгну.
Давай в цього.
<clears throat>
О, що, де, коли?
Біжу.
Угу.
Що за next move, блядь?
Нахуй. А ти попав серйозно?
Воу, а як так?
Хорошо, хорошо.
Ебать конченый, блядь.
А збий йому лінку, збий лінку.
Блять, він ще й достиг.
А, я не можу, подожди, у мене десять секунд, десять секунд, десять секунд, блядь.
Щас зіб'ю нахуй. Збив, брат.
десять секунд, десять секунд.
Що далі делаем?
Сразу кидай на нього, есть.
Я махаюсь, я до конца, братан, не переживай.
Давай,
Кидай на нього.
Братан, я до конца.
хорош, хорош. Та я чуть-чуть не подивився, коли мене ульта откатується.
Лінка п'ятнадцять.
Наебываешь опять, блядь.
Так що похуй.
Ебать я живучий, блядь, я живу вечно, пиздец. Опа. А ну-ка молодого. Оп, оп, оп.
Тіньки на низу.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, зря нажал. Опа, есть вардик.
Ой, триста копійок за змійку дає, нічого си.
М-м.
Я кинув кінжала, щас доб'є. Прикол.
М-м. Вкусно, блядь.
Так довго летів, так довго летів.
О, Галуня може наносить урон вишечкам, який красивий урон.
З, з цим. Хорошо. Яка красота.
А якщо отак от сделать? Пацики?
А.
Ой-ой-ой, який роз'єб, блядь, вообще.
Диви, як мене їбуть.
Диви, як я їбу.
Як же ж боляче було.
Нормально.
Ти бачив, як я виїбав?
Хорош, хорош.
<laughs> На жаль, такий слабкий варлок був.
Не доганяє.
Ти нагло, блін, проти спектри вардік пиздить.
Диви, як він замерзне щас.
А я вбив його друга.
А, так їбать, я топ-левел на карті.
А який в тебе?
двадцять четвертий, блядь.
А от куди він у тебе взявся?
<laughs> Потому що, пацики, у вас топовий саппорт, блядь.
А ти точно не мідовий? <laughs> Бо по левелу ти якийсь, ну, дуже потужний.
Це просто, блядь.
<laughs> М.
Ой, блядь, я ору, нахуй.
Як ти умудрився? Ти свій предметик активував, той нейтральний чи що?
Хто-хто?
Та він мені бабки дає, вроді тут не
Він тобі досвід теж дає.
А, і досвід.
Да.
Ну, у мене смертей чотири, він мені не дохуя дав. Він мені шістсот голди дав.
Да, мене, мене то теж чотири.
<clears throat> Опа, пацики. Нас запалили. Опа, пацики. Зараз буде прожарочка жорстка.
Ой, хорошо як.
<clears throat>
Я єдиний. I'm the only one.
Пацики. Є молодий. А де молодий пропав?
Да, я на нього цей кинув. Ноліка встиг кинуть. Пішли вверх.
Оце, да, це кайфово. Блять.
Та я ця тепешка його.
А ну-ка. Блять.
Да, от пригає він прикольно. <laughs> Таке смішне.
Сиди, блядь, на чилі, на розслабоні. Півко хуярі. Іди танчи, блядь, чи, чи я должен.
Ти що, блядь, танк.
Та ні, тут, тут я більше танк. Давай.
А, а як він випригує так, блядь? І чим він?
Ну, у нас ХП майже однаково.
І чим він випригує?
Володя, в нього предмет нейтральний.
А.
У мене є все.
Да. Ну, в принципі.
І головне залетіть, і я ворву тут. М, Сіра ілюзія мій би. Нормально за ганімчиком можна прожарювати.
Заганімом мені на їхню лінку пофігу. Ідея була класна в нього, звісно. Міг пофармити пів ігри.
Якщо я Вардіка тут уїбашу, пацани, а? Що ви скажете по цьому поводу?
Я скажу, що це неймовірно.
<laughs>
<laughs>
Kotanovskyi в ефірі. Kotanovskyi.